Мої вітання. В ефірі, як завжди, о цій порі новини. В студії Андрій Гаврилов. І сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві ліквідовують наслідки вибуху у будинку по вулиці Квітучій. Наловили раків на двісті сімдесят тисяч гривень. В Кременчуці затримали двох браконьєрів. У Полтавській міській раді планують провести службове розслідування діяльності керівника прес-служби Олександра Дедюхіна. У Полтаві в ніч на сьоме серпня на вулиці Квітучій стався вибух. В одній з дев'ятиповерхівок на третьому поверсі вибухнув газовий балон. Внаслідок цього троє постраждалих та пошкоджені перекриття квартири. Подробиці розкаже Іванна Дімова.
У Полтаві в одній з квартир багатоповерхівки по вулиці Квітучій стався вибух. Подія трапилася шостого серпня близько двадцяти двох п'ятнадцять. Наразі пошкоджена частина перекриття будинку, вибиті вікна та двері. На місці працюють рятувальники.
Дев'ята ранку на Квітучій шість. Перед дев'ятиповерхівкою купа битого скла та розірваних речей. А місцеві мешканці оговтуються після нічного вибуху. Вони розповідають, спершу думали, що в будинок вдарили ракетою.
Е, працював за комп'ютером, і е, був вибух, і вібрація. Ну, я подумав, що прильот. Коли вийшли в коридор, було задимлення. Ну, то, мабуть, ще пилюка від самого під'їзду. Ми спустились, е, підхопили пораненого із е, сотої квартири, от, який зараз в лікарні. Е, і винесли його.
Вдруг такой взрыв, что меня поднимает и выносит в коридор.
Раптом такий вибух, що мене піднімає і виносить в коридор.
Это настолько было, и посыпалось стекло.
Настільки сильний був, посипалося скло.
Я думала, что у нас в комнате стекла, а это все с улицы сыпалось на балкон.
Я думала, що це у нас в кімнаті, а це з вулиці сипалося на балкон.
Страх, конечно, выскочили.
Страх, звісно, ми й вискочили.
Ракета.
Зараз я не подумала, а мені здалося, що як ракета, бо у мене в Харкові попала ракета на верхній поверх, і був такий же вибух, що і стеля тріснула.
Думаю, потому что у меня в Харькове вот квартира та же самая, вот так попала ракета на верхний этаж, и был такой взрыв тяжелый, и потолок треснул.
Телевізор дивлюсь. Чую так, бабах, хороший бабах. Уже думаю, ракетний удар.
Думали про найгірше, які можуть бути варіанти, тому з- збиралися відразу евакую... на евакуацію, там якийсь хоча б коридор заховатись і так далі. От, а потім уже там м, дізналися, що це десь тут місцевий е, вибух.
Трапився вибух на третьому поверсі будинку. Внаслідок нього пошкодилися міжповерхові плити перекриття та міжкімнатні перегородки. Усього травми отримали три людини. Двоє із них госпіталізували. Загиблих не було, каже речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
Було врятовано сім осіб. Саме були люди внаслідок вибуху не могли самостійно вийти на подвір'я, і рятувальники за допомогою обладнання відкривали ці двері для того, щоб люди могли вийти. Також було надано допомогу двом людям, вони не могли самостійно ходити, і тому рятувальники знесли їх на низ і передали працівникам екстреної швидкої медичної допомоги.
Як розповів згодом речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, причиною вибуху у полтавському будинку став газовий балон.
Стався вибух туристичного балону об'ємом до восьми літрів у тамбурі між двома квартирами на третьому поверсі.
Е, Внаслідок даного вибуху е, тілесні ушкодження отримав е, власник даного балону, це сімдесятитрьохрічний полтавець, його сімдесятидвохрічна е, дружина та е, їхній сорокачотирьохрічний е, сусід.
У Полтавській міській раді повідомили, для тих, чиє житло було пошкоджено внаслідок нічного вибуху, будуть компенсації.
У нас буде додатково зроблена робота оцінки збитків і додаткові виплати людям для того, щоб вони змогли все ж таки далі там, де буде можливо, за технічними висновками відновити квартири.
Станом на п'ятнадцяту нуль нуль у будинку відновили електрику та водопостачання, але повернутися до своїх квартир мешканці цього під'їзду зможуть лише після обстеження відповідними фахівцями безпекових умов. По цьому випадку правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят Кримінального кодексу. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки. Санкція статті від штрафу до позбавлення волі до трьох років, зазначив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
І сьогодні ж рятувальники гасили пожежу на Подолі біля млинзаводу по вулиці Небесної Сотні, сімдесят п'ять. Пожежа сталася у приватному будинку. Деталі у сюжеті.
У Полтаві горіла частина будинку на Подолі за адресою вулиця Небесної Сотні, сімдесят п'ять. За словами місцевих, ця частина будинку тривалий час стояла порожньою, тому там оселилися безхатьки. Полтавець Юрій мешкає в іншій частині цього будинку з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Говорить, відчув запах диму приблизно о шістнадцятій.
Вийшов на вулицю, бачу, горить.
Ви в цьому будинку живете?
Да.
Скільки тут квартир і де саме загоряння стало?
П'ять квартир тут. А загоряння сталося в першій і во второй квартирі.
Хто там жив?
Бомжи, наркомани, хто хотіли, ті і жили. Я ще не заходив в квартиру, туди ж не зайдеш, там же ж дима, як отут. Я ще успів, поки ще можна було, я виніс там телевізор, вещи всякі такі, там, документи. Матір після інсульта больну вивів, повів в другий двор, до подруги.
Місцеві згадують, в цій частині будинку минулого тижня загорання вже було.
Це вже второй раз палять. Перший раз запалили в п'ятницю, оця що була, три дні назад. Приїхали, потушили. Три дня пройшло, опять запалили.
Тут були бомжі, може наркомани, я не скажу хто, ну бомжі це точно. Я б на вихідні їздила в село, то сьогодні я приїхала, воно вже був пожар. Чи вони саме тушили, чи може визивали, воно вигорівше було.
Там е, друга сторона дому, там е, давно вже вікон не було, там, е, походу, якісь е, безхатченки були. Ну, я тут стояв, тут е, якісь люди говорили, що вже один раз ото горіло.
Рятувальники отримали повідомлення про пожежу о шістнадцятій двадцять.
До місця події було направлено чергове відділення рятувальників. Коли рятувальники прибули на місце, повністю була будівля охоплена вогнем, е, горіла покрівля. На даний час проводиться ліквідація пожежі. Орієнтовно десь площа складає двісті метрів квадратних покрівлі, задіяно чотири одиниці техніки і двадцять п'ять чоловік особового складу. Складність полягає в тому, що будівля дуже стара, дуже сухий матеріал, тобто і дуже швидко розповсюджується по горючим елементам покрівлі. Рятувальники намагаються зробити все, щоб загасити.
Внаслідок пожежі мешканці будинку не постраждали. Локалізували вогонь близько сімнадцятої тридцяти. Одному з рятувальників знадобилася медична допомога.
Обласну програму розвитку електророзрядної інфраструктури розроблятимуть на Полтавщині. Хочуть зробити це на базі існуючого або новоствореного комунального підприємства облради або державного підприємства. Про це говорили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Подробиці у сюжеті.
На Полтавщині мають розробити обласну програму розвитку пасажирського автомобільного транспорту та електрозарядної інфраструктури. Про це повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Провадити цю програму хочуть на базі існуючого або новоствореного комунального підприємства обласної ради або державного підприємства. У рамках реалізації програми планують закупити електробуси, які будуть пристосовані для осіб з інвалідністю. Перевагою їх над автобусом з двигуном внутрішнього згорання є економія витрат на пальне та відсутність шкідливих викидів. За словами начальника управління інфраструктури Полтавської О В А, в якості експерименту можна запровадити кільцевий автобусний маршрут Полтава А С два, Щербані, Терешки, Ковалівка, Новоселівка, Затурине, Полтава А С два. Мають це зробити в найближчий час.
Органи державної влади та місцевого самоврядування зобов'язано до тридцять першого грудня двадцять третього року розробити та затвердити програми розвитку електрозарядної інфраструктури.
Також на апаратній нараді повідомили, затверджені стратегії розвитку мають двадцять дев'ять громад в області. У тридцять одній цей документ відсутній.
З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року державна підтримка та фінансування міжнародної технічної допомоги буде здійснюватися лише по громадам, у яких буде відповідно затверджені стратегії.
Нагадаємо, стратегія розвитку громад – це фундаментальний документ, який визначає бачення розвитку тергромади на найближчі роки. Механізм досягнення сталого зростання громади, спираючись на ресурси та чітко знаючи її сильні та слабкі сторони.
По проспекту Миру тридцять шість, що в мікрорайоні Левада, замінюють сто метрів трубопроводу. На час робіт для безперебійної роботи колектора працівники Полтававодоканалу змонтували там тимчасову каналізаційну насосну станцію та проклали мережу в обхід аварійних ділянок. Коли завершать роботи і що саме їх ускладнює, розповідаємо у наступному сюжеті.
По проспекту Миру тридцять шість у Полтаві замінюють сто метрів трубопроводу. Нова поліетиленова труба має термін експлуатації п'ятдесят років, що вдвічі більше, ніж у старої залізобетонної, говорять працівники комунального підприємства «Полтава-Водоканал».
На цій ділянці каналізаційного колектора утворилося провалля, і підприємство вирішило його конструювати методом проколу за допомогою протяжки поліетиленової труби через землю діаметром шістсот міліметрів.
Тут пролягає самопливний каналізаційний колектор «Левада», введений в експлуатацію тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Матеріал трубопроводу – залізобетон, тож нині використовувати цей трубопровід не дає змоги сульфатно-газова корозія. Для забезпечення сталої роботи колектора та недопущення його зупинки водоканалівці змонтували тимчасову каналізаційну насосну станцію та проклали напірну каналізаційну мережу в обхід аварійних ділянок.
Зараз ця ділянка обнесена насосною станцією, яка перекачує, відводить, скажімо, стоки через пошкоджену ділянку. Тому мешканці ніяких дискомфортів не відчувають.
Роботи ускладнює глибина залягання колектора, нестабільні ґрунти та інші фактори, говорять в комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал».
Глибина цього колектору близько п'яти метрів, нестабільні ґрунти, це пісок, який є нестабільний, і високий рівень ґрунтової води, тому що рядом річка, і вона замиває це буріння, яке йде, тому це одна із складностей в цьому полягає.
Аби не допустити ще більшої руйнації комунікацій, підприємство ремонтує їх за власний кошт, не чекаючи грошей від територіальної громади, говорять фахівці «Полтава-Водоканалу». Роботи планують завершити до кінця вересня.
Співробітники Служби безпеки України спільно з Д Б Р викрили організовану злочинну групу, яка займалася незаконним бізнесом на Полтавщині і намагалася отримати протекцію С Б У. За словами речниці обласного управління С Б У Інни Усової, офіцеру Служби безпеки пропонували хабаря, щоб він закрив очі на нелегальний бізнес. Однак він відмовився і одразу повідомив про це своє керівництво.
Внаслідок цієї діяльності п'ять осіб, п'ять фігурантів отримали підозри. За матеріалами справи, ділки займалися незаконною вирубкою лісу на території Миргородського району Полтавської області. Зазначену діяльність вони розпочали ще восени дві тисячі двадцять другого року. Щомісячно за фіктивними документами продавалося більше тридцяти кубів дубу кругляка.
На даний час усі п'ять фігурантів отримали підозри за трьома статтями Кримінального кодексу. Це частина четверта статті двісті сорок шостої, незаконна вирубка або незаконне зберігання, збут лісу. Частина перша і третя статті триста шістдесят дев'ятої, пропозиція, обіцянка надання неправомірної вигоди службовій особі, та частина третя статті триста шістдесят восьмої, це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Наразі слідство завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Фігурантам загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади з конфіскацією майна.
З початку воєнного стану в області збільшилася кількість виявлених осіб з ВІЛ-інфекцією. Це пов'язано з необхідністю проходити медкомісії в військкоматах, а також з ретельною перевіркою донорської крові, пояснюють медики. Де, кому та як часто треба робити тест на ВІЛ, дізнавалися наші журналісти.
Від початку воєнного стану на Полтавщині зросла кількість виявлених ВІЛ-позитивних осіб. Виявляють їх через необхідність проходити медогляди у терцентрах комплектування та соціальної підтримки, а також в результаті обстежень серед охочих стати донорами, констатують медики.
На даний час за шість місяців двадцять третього року пройшли обстеження двадцять сім тисяч триста дванадцять осіб. Із них виявлених сто тридцять п'ять осіб мають позитивний результат. Тенденція зростає у зв'язку з тим, що чоловіки проходять військкомат і в стандарти їх проходження медичної комісії входить обстеження на ВІЛ-інфекцію і виявляємо позитивних пацієнтів.
Пройти тест на ВІЛ-інфекцію можна в обласному центрі профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД, у кабінеті довіри за адресою вулиця Івана Мазепи, тридцять шість та у вашого сімейного лікаря. Усе відбувається конфіденційно, безкоштовно, легко та швидко, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один міста Полтава Анна Заєць.
Потрібно звернутися до сімейного лікаря, вам проведуть дотестове консультування, візьмуть добровільну згоду інформовану на тестування. Далі проходить тестування саме, це п'ятнадцять хвилин, одна крапля крові, і вже буде попередньо інформація. І також після тестового консультування також проводиться, залежно від того, чи це позитивний чи негативний результат.
Бажаючи перевірити свій ВІЛ-статус, звертаються до сімейних лікарів щотижня, говорить Анна Заєць.
Часто ВІЛ на початку може бути безсимптомним, а є деякі симптоми, які ви можете запідозрити ще до розвитку активної стадії. Це, наприклад, немотивоване схуднення, тривале підвищення температури, тривала безпричинна діарея більше місяця. А також є деякі діагнози, при яких також обов'язкове обстеження на ВІЛ. Це, наприклад, гінгівіти, стоматити, пародонтити, це грибкове ураження нігтів, це Рецидивуюча хронічна герпетична інфекція, менінгіти, енцефаліти перенесені.
В групі ризику ін'єкційні наркозалежні, люди, які вступають у незахищені статеві контакти, донори крові. Таким особам рекомендують тестуватися на ВІЛ щонайменше раз на рік. Це ж саме стосується і одного з партнерів так званих дискордантних пар. Це коли одна людина в парі ВІЛ-позитивна, а інша ВІЛ-негативна.
На Полтавщині двоє браконьєрів наловили раків на майже двісті сімдесят тисяч гривень. Порушників під час патрулювання третього серпня затримали в Кременчуці на території кар'єру артскладів. Чоловіки за допомогою раколовок та сіток добули вісімдесят одного рака. Про це повідомили в Полтавському рибоохоронному патрулі.
За даними вчиненими правопорушення особи можуть понести відповідальність, а саме отримати штраф в сумі від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч. Це згідно частиною першої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. На даний час раки виловлювати дозволяється, але не забороненими засобами. А саме, пізню годину в темну пору доби заборонено виловлювати за допомогою допоміжних засобів, такі як освітлення штучне. Також заборонено виловлювати павуками, сіткоснастевими засобами. Дозволяється лише раколовкою, хапкою, яка не перевищує десять міліметрів, дозволяється виловлювати не більше тридцяти раків на одну особу. Добова норма.
У Полтавській міській раді планують провести службове розслідування діяльності керівника прес-служби Олександра Дедюхіна. Про це під час круглого столу з журналістами повідомила секретар міськради Катерина Ямщикова. Більше про це у сюжеті.
До секретаря Полтавської міської ради Катерини Ямщикової надійшов лист звернення від деяких місцевих журналістів. У ньому медійники зазначили, що керівник прес-служби, а одночасно і депутат міськради Олександр Дедюхін, неналежно виконує свої обов'язки та є політично заангажованим. Нагадаємо, що дванадцятого червня на цю посаду його призначив колишній секретар Андрій Карпов.
В листі зазначено, що я, як представник Європейської солідарності, можу якимось чином викривлено подавати інформацію, на, в тому числі і на сайт міської ради. Я один з небагатьох у депутатському корпусі, які не є членами жодних політичних партій. За час знаходження мого на посаді висвітлення, кого ми висвітлювали в плані політичних партій, тобто діяльність представників «Слуги народу», Європейської солідарності, партії простих людей, О П З Ж, за майбутнє.
Після того, як Катерина Ямщикова вислухала усі зауваження журналістів з приводу комунікації з міськрадою, вона ініціювала провести службове розслідування діяльності пана Дедюхіна як керівника прес-служби.
Лист зайшов офіційно, маємо на нього відповідно зреагувати. Можуть бути порушення законів, що регламентують роботу журналістів та забезпечують право на інформацію. Звичайно, неприпустимо нам такі моменти десь упускати. Тобто, і дуже прошу і надаю доручення нашому кадровому відділу провести дану перевірку діяльності для того, щоб ми не переймалися, що ми взагалі десь в чомусь порушуємо законодавство.
Ця перевірка триватиме не більше ніж два місяці, повідомили у міськраді.
В Полтавському центрі культури та дозвілля провели майстер-клас для молоді з інвалідністю з виготовлення рамок для фото. Чим саме корисні такі заняття для інклюзивних груп та як до них долучитися, дивіться про це у сюжеті.
Для молоді з інвалідністю віком від вісімнадцяти до сорока років у Полтаві провели майстер-клас з виготовлення рамки для фото. Заняття організували представники громадської організації «Рівновага плюс» в рамках проєкту «Надія є».
Це родини молоді з інвалідністю вісімнадцять плюс міста Полтава. Проходять різного плану заняття. Це і розвиткові, і також ми тут виготовляємо і подушечки, кісточки, і баночки для окопних свічок, заготовок. Сьогодні у них тут проходить майстер-клас із виготовлення рамочок. Це мілка моторика, розвиток плюс, це для них тут простір для розвитку, для спілкування.
Заготовки для фоторамок учасники вирізали власноруч. Заняття для них проводить вчителька десятої загальноосвітньої школи міста Полтава Вікторія Замула. Вона переконана, створення поробок не тільки нагода отримати ексклюзивну прикрасу для інтер'єру. Така практика насамперед розвиває навички із самообслуговування у побуті.
У нас унизу є ще ось дві, так? Тобто ми будемо з'єднувати на нашу першу частину із нашою середньою частиною.
Проводимо захід з нашими світлими дітьми. Мають відчувати як діти, так і дорослі цей особливо важливий час. Саме головне, що має бути, це увага. Та увага, на яку вони заслуговують, те оточення, на яке вони заслуговують, ті добрі, щирі слова підтримки, які вони хочуть чути і які вони будуть чути від нас.
Майстер-класи для інклюзивних груп молоді проводять щотижня в Центрі культури та дозвілля. Долучитися до них можна через фейсбук-сторінку проєкту «Надія є».
Це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо стежити за подіями міста й України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т P L U A. Бережіть себе, все буде Україна!